Зібралися для того, щоб вшанувати жертв нацизму. Чому саме одинадцятого квітня? Тому що саме в цей день в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в'язні концтабору Бухенвальд, які узнали, що наближаються американські війська визволителів, підняли бунт в концлагері Бухенвальд.
Міська та районна влада на чолі з заступником міського голови Віталієм Криганом та головою районної державної адміністрації Олегом Китисюком спільно з представниками міської єврейської громади та спілки в'язнів нацизму взяли участь у вічі пам'яті з покладанням квітів до пам'ятників жертвам нацизму та праведникам миру. У Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів могилівчани згадали усіх, хто був за колючим дротом гітлерівських катівень, хто навіки залишився там, у безіменних могилах чи печах крематоріїв, і тих, хто вижив усім смертям на зло. Того дня згадали також і голову спілки в'язнів нацизму та єврейської громади Леоніда Брехмана, який нещодавно відійшов у вічність, вшанували його пам'ять та прочитали молитву.